Слава Ісусу Христу! Божа милість є над нами. Бог подарував для нас ще цей новий день, цей ранок, дав бажання прийти сюди, приїхати, щоб почути слова, які надихають, які дають життя, які зміцнюють віру, тому що ці слова є від Творця, який дав для нас життя. Слова, які підкріпляють, які зміцняють наш дух, тому що слова Божі, вони є вірні. Це Слово Боже, яке ми читаємо, воно нам допомагає жити правильним життям. Коли ми його читаємо, коли ми його виконуємо, Біблія каже, що ми є щасливі, ми є блаженні. Заспівали ми пісню, те, що на землі в нашому житті буває щось незрозумілим відбувається. Можливо, короткий час, можливо, довгий час, але знаємо, що наше життя, воно є в Божих руках. Ми не є залишені. І Ісус, коли возносився, останні слова сказав, що ось я з вами повсякчасно до кінця віку. Я з вами. Я не залишу вас сиротами. І Господь сьогодні каже, що я є з вами. Я не залишу, я буду завжди в різних обставинах. І це є наш Господь, той, хто повірив в Ісуса Христа, він є щасливий. Тому що він є не сам. Тому що невіруючі люди, які без Бога, їх нема на кого надіятись. Які стаються обставини, їхнє життя, їхнє серце, воно є унилим, тому що їх нема цілі, нема того, на кого можна надіятися, який завжди підтримає. Я буду читати декілька текстів, віршів із Слова Божого. І сьогодні це буде від Євангелія від Івана в різних главах. Сьогодні ми будемо читати, прослідковувати. Є декілька життєвих таких необхідних потреб, без чого людина не може жити. Взагалі не може без цього користуватися. І це ми будемо сьогодні читати. І якби те, що воно переноситься в духовний, так якби, що це є Господь. Читаю, це буде перше Євангеліє від Івана, 14 розділ і 6 вірш. Івана, 14 розділ і 6 вірш. Перед цим скажу, що кожен із нас сьогодні сюди йшов і їхав не по якомусь полі, не по якомусь лісі. Є те, по чому ми можемо сюди прийти, приїхати, це є дорога. Ми в своєму житті не можемо кудись дібратися без дороги. У нас є багато доріг, багато цих стежок, по якій ми маємо йти, і є ціль. Я декілька разів і згадую в своєму житті було те, що їхав по навігаторі і просто заїхав в тупік, і все, далі дороги нема. Ти не будеш іти їхати, тому що нема дороги. І в Євангелії від Івана, це 14 розділ, Ісус каже такі слова. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Ми в цьому земному житті не можемо без дороги, взагалі обійтися. І в цьому Ісус каже, що я є дорога. Те, що без Ісуса Христа ніхто не може мати спасіння. Без Ісуса Христа ми не можемо війти в небо, і тому Ісус каже, я є дорога. Через кого ви можете війти і знайти радість, знайти цю потіху через Ісуса Христа. Друге, те, що Ісус каже, що ми кожен сьогодні прийшов сюди не через вікно, не через якусь стелю, але через двері. Ми сьогодні прийшли і знаємо, що там є двері, там є двері. Ми шукали, ми знаємо, що там є двері, і ми туди спішили, щоб війти сюди. І Ісус каже такі слова, вже 10 розділ, теж Івана, 10 розділ і 9 вірш. І Ісус каже такі слова: «Я двері, коли через мене хто війде, спасеться, і той війде та вийде, і пасовисько знайде. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти й убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали». Ісус каже, що я є двері. Ми ввійти в небо ніяким іншим способом не можемо, тільки через Ісуса Христа. Ісус каже, що я є ті двері, куди ви можете війти і знайти цю радість, цю потіху. Ісус – це є наші двері, ті, хто повірив в Ісуса Христа, ми входимо через Ісуса Христа. Слідуюче те, що Ісус каже, 8 розділ, теж Івана, те, чим ми користуємось кожен день. Особливо в темну пору доби це є світло. Якби світло виключити, коли ніч, ми не зможемо теж нікуди зайти, тому що темно. І Ісус каже, 8 розділ, 12 вірш. «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві, той, але матиме світло життя». Ісус багато таких прикладів наводить для нас, цих, щоб ми розуміли в цьому земному, що і без Ісуса Христа ми не матимемо життя. Ісус каже, я є світло, і без мене, Ісус каже, що хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві, але матиме світло життя. Слідуюче, що Ісус каже, <clears throat> шостий розділ, 47 вірш. Це те ж, що ми кожен день споживаємо, без якого ми не можемо прожити. Це є хліб. Ми кожен день споживаємо, щоб нам жити в цьому фізичному тілі. І Ісус каже такі слова: «По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Я хліб життя. Отці ваші в пустині їли манну і померли. То є хліб, який сходить з неба, щоб не вмер, хто його споживає». І останнє читаю, це 7 розділ, 37 вірш. Ісус знову говорить такі слова. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: «Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його». І знову Ісус каже, що я є вода, я є джерело, із якого ви можете пити і будете мати життя. І Ісус говорить, давайте нагадаємо для себе, що я є дорога, я є двері, я є хліб, я є світло і я є вода. В Дії святих апостолів написано, що нема іншого імені під небом, через яке можна спастися. Це є тільки Ісус Христос. Тільки через Ісуса Христа ми можемо мати життя. Тільки через Нього ми можемо війти в небо. І Ісус на цих земних прикладах показав для кожного із нас, що без Ісуса Христа ми не будемо мати життя, ми не будемо мати цього щасливого життя. Тому нехай Бог благословить, щоб ми пам'ятали, що Ісус Христос, Він є дорога в небо, Він є той, який в нашому житті покаже, як нам правильно жити, тому що Ісус є світло. Щоб нам не заблудитися, щоб нам мати правильний напрямок. Нехай Бог допоможе кожному із нас, щоб ми це пам'ятали і знали, що Ісус Христос нехай буде для нашим цим паном в нашому житті. І ми будемо мати надію на те, що ми маємо надію, хто вірить в Ісуса Христа, що ми будемо в небі з Господом. Нехай Бог допоможе кожному із нас, і через наше життя нехай Бог прославляється. Йому подяка за все. Амінь.